Харчування з обмеженням у часі – це стратегія дієти, яка зосереджена на споживанні їжі протягом певного проміжку часу щодня. Доведено, що цей підхід допомагає схуднути та покращує здоров'я серця, але його вплив на глибокий жир на животі, відомий як вісцеральний жир, все ще вивчається. У недавньому дванадцятитижневому дослідженні в Іспанії вчені досліджували, як різні графіки харчування вплинули на сто дев'яносто сім дорослих із надмірною вагою або ожирінням. Учасники були поділені на кілька груп. Одна група дотримувалася свого звичайного режиму харчування, вивчаючи середземноморську дієту та збільшуючи фізичну активність. Інші групи на додаток до цього їли лише протягом восьмигодинного вікна щодня. Деякі починали їсти рано вдень, інші пізніше, а третя група вибрала час, який їм найбільш підходив. Основна мета дослідження полягала в тому, щоб з'ясувати, чи можуть ці графіки харчування зменшити кількість вісцерального жиру, виміряного за допомогою магнітно-резонансної томографії. Результати показали, що, незважаючи на те, що обмежені в часі харчування не призвело до значного зменшення вісцерального жиру, воно призвело до значної втрати ваги порівняно з тими, хто не змінював час прийому їжі. Ці висновки свідчать про те, що в той час, як обмеження їжі може допомогти вам схуднути, зменшення жиру в області живота може вимагати додаткових заходів, зокрема цілеспрямованих фізичних вправ. Ця стратегія харчування забезпечує гнучкість і може призвести до значних переваг, особливо для тих, хто хоче контролювати свою вагу без суворого підрахунку калорій. Дякую за лайки та розповсюдження відео.